Доброго дня, компанія Autopark. Ось така Audi A шість білого кольору на ось таких титанах заїхала до нас на продаж. Автомобіль у нас пригнаний з Кореї дві тисячі вісімнадцятого року по двигуну два і нуль дизель. Проїхала всього-навсього вісімдесят вісім тисяч. По салончику пам'ять сидінь, підігрів, обдув сидінь, автомобіль на дуже хорошій комплектації, клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль. Салон в дуже хорошому збереженому стані. Ззаді нас зустрічає також великий просторий салончик. Все у нас гарно, без жодних потертостей. Ззаді також присутні підігріви та люк. Технічно автомобіль повністю справний. Приїжджаєте, тестуєте, сідаєте та їдете. Авто можна придбати кредит, лізинг, готівкою та любим для вас зручним способом. Чекаємо на вас, місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Чекаємо саме на вас.